Карта дня для вас. В цей день ви в останній момент уникнете якоїсь кризи. Буде таке відчуття, що хух, ще б чуть-чуть і... Або ви в останній момент з-під машини вискочите, або в останній момент скинете номер телефона, коли до вас шахраї дзвонитимуть. Або ще якась така ситуація буде, що ну от дійсно, ще б один крок, ще один подих, ще одна б секунда і була б якась безстрашенна криза. Та ви змогли її уникнути от в самий найпослідніший момент. В романтичних стосунках така ж сама ситуація, таке відчуття, що ще б один косий погляд, ще б одне криве слово, ще б чуть-чуть, і ваша пара зруйнувалася б, і все. І ви б розбіглися ворогами назавжди. Але в останній момент або ви обоє схаменетеся, або хтось один із вас зупиниться, зможе зупинитися, зможе перестати сваритися і якимось чином заспокоїти і свою кохану людину. І таким чином зберегти ваші стосунки від остаточного руйнування.